В оперативному командуванні «Південь» повідомили, що окупанти останнім часом на півдні то збільшують, то зменшують штурмові дії.
Результатов нет, конечно. Но сейчас не будем говорить провал, не провал, нет результатов. Потери есть большие.
Ми спостерігаємо таку собі тахікардію в їхніх штурмах, заявила керівник об'єднаного прес-центру командування «Південь» Наталія Гуменюк. Вони розробляють якісь плани та йдуть на штурм пішим порядком, без прикриття броньованої техніки. І, зазнаючи катастрофічних втрат, знову тікають на попереднє місце, зазначила вона. Ворог зараз намагається промацати міцність оборони українських захисників, але Збройні сили України продовжують роботу з укріплення позицій та розширення плацдарму на лівому березі Дніпра.
Виходити з з головного аргументу, що, на превеликий жаль, зброї, котра би переламувала війну, ми поки що не маємо. Ми неодноразово, не один, не два, не три, десятки разів говорили, що для цього потрібна велика кількість авіації, велика кількість далекобійних ракет. Все це має множитися на засоби радіоелектронної боротьби. І, звичайно, як, як на найбільшу кількість еф пі ві-дронів, то з огляду на таку ситуацію і мислячи з категоріями від протилежного, то у нас доволі непогані показники. Скажімо, тільки за минулий тиждень під Авдіївкою співвідношення втрат по техніці один до тридцяти на користь України. Ну, це дуже серйозний показник, це саме стосується і особового складу, тому ман-, маневрена оборона на цю хвилину себе повністю виправдовуєте.
Колосально.
А якщо заак-, заакцентуватися на тому, що сьомого жовтня, коли активізувалися дуже серйозні бойові дії під Авдіївкою, а сьогодні вже добігає лютий, і вони по великому рахунку просунулися на оперативні показники механізованої роти, це до півтори кілометра, а втратили там повнокровну дивізію, дивізія це дванадцять з половиною тисяч людей, а насправді поза п'ятнадцять тисяч уже тільки убитими, більше, ніж весь Радянський Союз, ніж Радянський Союз втратив за весь термін у війни в Афганістані тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого — вісімдесят дев'ятого років, то це більш ніж достойні показники. Для такого типу бойових дій є запас міцності в нас, але, на жаль, є запас міцності і в противника.
Ну і е, розуміємо, що хоча е, зимовий оцей от період знаменується, е, в принципі, більш-менш сталими процесами на лінії боєзіткнення, певні тенденції все одно у нас з'являються час від часу, і це направду добре, це направду заслуговує певного аналізу дуже обережного. Я не можу зараз, напевно, не закцентувати увагу на темі, яка мені особисто болить, бо я людина, яка дуже близька до Кримського півострова, я сама звідти, і мене, чесно кажучи, завжди дуже турбують новини з, зокрема, цих територій наших поки що окупованих. Цікаво, що окупанти змінили пропускний режим, зокрема для цивільних переважно, на перетині того, що називається адмінмежею зараз, чи я не знаю, як у них там, між Кримом і Херсонською областю. Разом з тим ми отримуємо доволі цікаві новини загалом з півдня нашої країни, і Полковник Кивлюк, до прикладу, дякує і замовляє слово за нашу Таврію, котра, цитую, оперативно-стратегічне угрупування. У складній та динамічній обстановці хлопці зібралися і, незважаючи на перехід до стратегічної оборони, нагадують росіянам, що їхнє місце за поребриком. Ну і нагадаємо, що у нас на лівому березі продовжуються військові операції, які ретельно плануються нашими військами, виходячи знову ж таки з обставин і всього інструментарію. Які головні тенденції по півдню, не вдаючись занадто в подробиці?
По лівому березі Дніпра Херсонщини оформляється новий плацдарм. Це довготривала і важка робота. Чому вона важка? Тому що противник прекрасно усвідомлює, дуже добре усвідомлює, якщо зуміємо посунути плацдарм у глибину десь до тридцяти кілометрів, то ми отримаємо стратегічну перевагу в частині ставлення під вогневий контроль логістики Перекопського перешийку. Від Херсона до Перекопу по прямій у межах ста двадцяти, сто - сто двадцять кілометрів, там трошки як рахувати, от десь так. От посуваємо собі умовно лінію на тридцять кілометрів у глибину, маємо сімдесят. А Хаймарс М сто сорок два і М двісті сімдесят зараз дуже хороша новина, що ще дві серйозні установки Ел Ер У, це ніщо інше, як модифікація М двісті сімдесят по-французьки до нас надійдуть, а сумарно це залп двадцять чотири ракети, а в комплектації М тридцять один А один це вісімдесят чотири кілометри завдання удару, бойова частина до дев'яноста кілограмів, і це направду, з огляду на те, що це дуже точна зброя, логістика буде сильно загрожена, дуже сильно загрожена. Але тре-, треба посунути цих тридцять кілометрів, тому що машина потребує ще буферної зони. Вона не може завдавати ударів безпосередньо з лінії боєзіткнення, їй як мінімум треба п'ятнадцять-двадцять кілометрів для власної безпеки. Тому противник кидає всі можливі ресурси для того, щоб стримувати там оформлення плацдарму за нашим розумінням. Але сам факт того, що ми зуміли і досі можемо забезпечувати нашу логістику через Дніпро, і противник серйозно ніяк не може на це вплинути, то це є показником дуже високої майстерності наших військ.
Дякую. Якщо говорити по Сходу, генерал Сирський зауважує, що росіяни продовжують тиснути, зокрема і на Бахмутському напрямку, непроста ситуація і на Куп'янському напрямку, під великим запитанням контроль Синьківки. Не концентруємося на конкретних населених пунктах, розуміємо, що наступає момент, коли утримання певних рубежів просто втрачає будь-який сенс, руйнація шаленого рівня. Разом з тим, чи є, на вашу думку, тут якісь перспективи відкриття додаткових відтинків, на яких би росіяни могли тиснути?
Ну, те, що називається концентрація сил і засобів, а також прихований маневр, описали ще німці у своїй класичній воєнній теоретичній і практичній думці кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття. Нічого нового, об'єктивно, нічого нового. Противник може сконцентруватися на будь-якій ділянці, в якими силами і засобами, ну, тут може бути дискусія і розмова в стратегічному сенсі. Вкотре, вкотре давайте заакцентуємо. Нічого не змінилося і не зміниться. Є наказ виходити на адміністративні кордони Донеччини та Луганщини. Путіну потрібні хоч якісь позитивні результати перед самоперепризначенням на посту президента. І вони будуть намагатися реалізувати це завдання. Чи вдасться? Перша фаза цього завдання повністю зірвана. Тому що був наказ до чотирнадцятого грудня виконати це завдання до розмови Путіна з власною бидломасою. Не виконали. Чи виконують до березня? Щиро, я не знаю. Я не знаю. Розуміючи, які велетенські ставки персонально для Путіна, розуміючи, що від тисячі до тисячі двохсот людей особового складу щоденно противник може заміщати, поки що для нього це не проблема, незважаючи на якість їхньої підготовки, екіпірування, озброєння і тому подібне, розуміючи і нагадуючи, що Бахмут був взятий виключно завдяки піхотним валам, в першу чергу Пе Ве Ка «Вагнер», після завершення головних боїв за місто вони задекларували втрату двадцять дві тисячі убитими, трошки більше, то це тільки Пе Ве Ка «Вагнер», не кажучи про регулярне військо, то всяке може бути. Тому чи буде цей план реалізований, не знаю. Чи будуть вони його намагатися реалізовувати кожен день, кожен божий день вони працюють саме на цей план. І нічого поки що не, не змінюється. Чи хитнуться шальки терезів у цьому нескінченному рутинному процесі рано чи пізно в чиїсь бік в обов'язковому порядку? Не може до нескінченності тривати такий тип бойових дій. Питання лише коли, за яких обставин і на чию користь. Поки що в стратегічному режимі зривання завдання динаміка на нашу користь.